Заходьте. О, здоров. А ти що такий при параді?
Ой, не до сміху, Саул Мойсейович. Щойно від прокурора привід нерадісний.
Ну, подивимось, що тут у тебе таке термінове. О, так. Весь Київ про це гуде. Але у дійсності я бачу все ще страшніше, ніж я думав.
27 трупів. Озброєне пограбування у 5 ощадкасах. Райони різні.
Незрозумілим був мотив такої жорстокої розправи над співробітниками Ощадкаси. Схоже, що злочинець входив в якийсь азарт. І це характерно для маньяків та серійних вбивць. Саме тому слідчі вирішили звернутися до відомого київського психіатра професора Саула Лівшиця, завідуючого відділенням судово-психіатричної експертизи.